Дісталися снігопади і столиці та області. Київщину засипає снігом із сильними поривами вітру. Ще із ночі наслідки буревію ліквідовують майже п'ять тисяч рятувальників, комунальників та поліцейських. У області без світла залишаються сорок тисяч осель. Київські електролінії не постраждали, а от ситуація на автошляхах складніша. Зі зміною погоди по Києву та області сталося майже сім десятків Д Т П. Потерпілі відбулися легкими травмами. Не обійшлося і без штовхання громадського транспорту. На проспекті Свободи пасажири самотужки намагалися допомогти застряглому автобусу вибратися зі снігу. І більше про зиму в Києві розпитаємо у кореспондента Т С Н Івана Воробйова наживо. Вітаю, Іване. Тож, бачу, ти зараз у середмісті столиці. Розкажи, яка зараз ситуація на автошляхах, ну і загалом. Як настрій, до речі?
Сорі, я стою, чекаю включення, вже не відчуваю просто ні ніг, ні рух, нічого. Вітаю тебе, вибач. Знаєш, якщо сніг припинився і навіть тут сонечко трошки виходило, то от сильний рвучкий штормовий вітер досі залишається, він навіть заважає говорити трохи. І саме через нього у столиці досі залишається перший жовтий рівень небезпеки, і він протримається а, до кінця цього дня, прогнозують синоптики. Утім, попри негоду, у столиці ситуація більш-менш спокійна. Ми не помітили якихось значних або там руйнувань, або щось подібного. На щастя, немає у столиці і постраждалих через негоду. Щодо автошляхів, то вони у задовільному стані. Більш-менш громадський транспорт рухається у штатному режимі. Якихось заторів або серйозних Д Т П особисто ми не помітили. Дороги здебільшого розчищені, оброблені реагентами. Дорожні служби почали обробляти автошляхи рідким хлоридами превентивно ще напередодні ввечері. І ще до того, як циклон накрив столицю, і аби розчистити дороги від снігу, вже під час снігопаду було задіяно майже п'ятсот одиниць спецтехніки і майже чотири з половиною тисячі співробітників, звітує столична влада. Загалом можу відмітити, що машин на дорогах сьогодні набагато менше, ніж у звичайний день. Водії, вочевидь, дослухались рекомендацій поліції, без зайвої потреби не користуються власним транспортом. Також, аби не заважати громадському транспорту, водіям легкових авто та уникнути заторів, з сьомої тридцяти до десятої ранку було заборонено в'їзд великогабаритного транспорту до столиці. Не пускатимуть, до речі, фури і ввечері. У Нацполіції повідомили, що слідкують за ситуацією на столичних автошляхах і реагуватимуть відповідно до змін.
Ситуація наразі в Києві контрольована і дороги здебільшого оброблені, ведеться нагляд для того, щоб не допустити погіршення ситуації.
Ну і от до негоди додалася ще й повітряна тривога. Наразі ми чуємо сирену, тож раджу всім все ж таки йти в укриття. Солю.
Дякую, Іване. Кореспондент Т С Н Іван Воробйов зараз з нами наживо із центру Києва і, зокрема, розповів про наслідки негоди у столиці. І зараз